Вітаємо вас на телеканалі «Надія». В ефірі програма «В пошуках істини» і я її ведучий Роман Проданюк. Книга пророка Йони. Хто не знає про цього чоловіка? Від малого до старого. Навіть маленькі діти пам'ятають того пророка, якого проковтнув кит, а потім доставив до місця призначення і виплюнув його. Це, на перший погляд, казкова історія була реальністю, і її описує Біблія. І в цій історії дуже багато глибоких повчань для нас з вами, які сьогодні будуть допомагати нам досліджувати наші гості в студії Мирослава Луцька, Володимир Куцій і Євген Кучерявенко. Вітаю вас.
Тем.
Вітаємо.
Отож, історія про неслухняного пророка. Я хотів вас запитати, коли ви вперше з нею зустрілися і яка була ваша перша реакція на цю історію? Поділіться вашим власним досвідом.
Ну, я вже була доросла, коли я почула цю історію. Десь вже мені було років дев'ятнадцять. І коли я спочатку прочитала цю історію, особливо цей перший розділ, то мені здалося, що це, можливо, це якась притча, можливо, це нереальна історія, тому що як може бути так, щоб велика риба проковтнула людину, три дні вона там пробула, <laughs> ось, і потім вона лишилася жива. Але потім, коли я вже досліджувала Біблію, то я зрозуміла, що це таки реальна історія, це чудо було.
Угу. Дякую вам. А ви що скажете?
Я згадую, напевно, одне з перших знайомств, не скажу, що перше. У мене була дитяча книжка, такі біблійні комікси. І там було показано, що Йона прямо летить, як снаряд з, з рота риби. Мені було цікаво, за що ж так Господь його об землю вдарив, якщо він з такої висоти летів. От. І ця історія дійсно, вона, можливо, вже у дорослому віці інші повчання для нас несе, але інколи все ж таки це питання поникає, виникає, чому Бог саме таким чином, да, з Йоною працював, чому такий метод виховання брав.
Ну, ми про це поговоримо зараз.
Так.
А ваша історія?
Ну, мені важко чомусь згадати цю історію, щоб щось таке особливе, яскраве я не відчував, але я просто,
Тобто те, що <clears throat> риба проковтнула людину, це для вас нормально, звичайно, це кожен день відбувається.
ну, в принципі, як сказати, я сприйняв це як нормальне, як те, що Бог робить. Якщо Бог так робить, значить, значить так воно має бути. Хоча я скажу, от коли у нас син був маленьким ще, то він хотів, щоб йому цю історію розказувати кожен день. І ми по декілька разів йому розказували, йому дуже особливо подобався оцей момент, коли кит випльовує Йону.
І ось <clears throat> дуже важливо, от він чекав цієї кульмінації, коли ж настане той момент, коли потрібно там батько чи матір скаже «тьфу», і <laughs> Йона вилітає з риби щасливий.
Ну а от давай тепер підемо вже від, від цієї вже, скажімо, Йони як казки, скажімо так, до Йони як реальності, так? Коли події відбувалися, трошки введіть нас в курс, історичну ситуацію, що там було таке, що це був за пророк.
А взагалі це був пророк, який е, жив в північному Ізраїлі. Ось, і до нього була вістка. Це описує, описано в Йони, перший розділ, перший, другий вірш. «І було слово Господнє до Йони, Амітаєвого сина, таке: устань, іди до Ніневії, великого міста, і проповідуй проти нього, бо їхнє зло прийшло перед лице моє».
Так.
Ось, якщо згадаємо, що це за місто Ніневія, то це одне з великих міст Асирії. І, да, столиця Асирії.
Столиця фактично Асирії.
І е, якщо ми подивимося, що це за місто, то, наприклад, пророк е, Наум описує про Ніневію, він говорить в третьому розділі: «Горе місту цьому кровожерному, воно все неправда, воно повне насилля, грабіж не виходить із нього». Тобто ми бачимо, що це було дуже безбожне е, місто.
Ага, дякую. Я хотів запитати наших гостей, ще, а чому кровожерним названо це місто?
Ну,
Фактично ми бачимо, що на арену, світову арену піднімається Асирійська імперія, і взагалі царі і воїни були надзвичайно жорстокі. І навіть по барель...
Це восьме століття до нашої ери, так.
<clears throat> та, барельєфи, які от залишилися, вони показують оці перемоги, як поводилися з полоненими, оці всі жорстокості, як катували людей, як з них шкіри здирали. І тому в дійсності можна сказати, що це було надзвичайно жорстоке місто, і люди боялися туди попасти, не будучи е, синами того народу.
Ну, фактично, вони поклонялися Богу війни, так чи ні?
Так.
І фактично релігія, війна для них була частиною їхнього богопоклоніння. Ну, а,
ну, відповідно, там і моральний був занепад всього населення. Якщо навіть, до прикладу, сказати, що царі, яких вони перемагали, вони, ну, щось на кшталт е, звіринцю були. Їх в клітках утримували і робили видовище з цього.
так.
Тобто,
Ну, а от е, як бачив це, цю країну Йона? Е, з його світоглядом і враховуючи його світогляд єврея, так чи ні, того часу?
Ну, він розумів одне, що такі люди заслуговують одного – це гніву від Бога.
Угу.
Вони заслуговують для того, щоб бути покараними і в кінцевому результаті знищені. Ось і це було би вирішення тих проблем, тому що асирійці почали вже і підходити до Ізраїльського царства, робити свої воєнні походи, забирати людей, грабувати. І тому, як правовірний єврей, Йона розумів, хай Господь свої Кари виллє на цей народ, хай вони будуть знищені, і ми будемо...
Ну, він на основі...
Ну, поведінка, поведінка Йони навіть про це свідчить. Він навіть вважав, що ну, вони недостойні того, щоб їх попередити про це. Ну, який сенс іти їх там наставляти, казати, ви помрете, якщо він, в принципі, ну, ну не можемо сказати, що зрадів, але він не дуже засумував від того, що Бог це сказав. Тому він і поводить себе так. Він боїться туди йти з одного боку, а з іншого він думає, що ну, так їм і треба.
Так, так.
От, тому він тікає від Бога.
Ну, а як ви думаєте, він правий був? В нього було правильне цей світогляд, правильне, що вони дійсно заслуговували смерті? На основі чого він був сформований цей, цей світогляд?
Вони дійсно заслуговували смерті, але написано, що Бог, він любить милувати. І він люблячий, і він любив, любив як ізраїльський народ, так і любив і інші народи. І, е, і фактично Бог, написано, нічого не робить, перш ніж, ніж не попередить людство. І тому він, перш ніж зливати свої кари, дійсно, якщо вони заслужили, він хотів сказати, що якщо ви не зупинитеся, то дійсно ви будете знищені. Але він попереджує ізраїльський народ і, видно, інші народи, і Ніневію він попереджує, бо він любить.
Так, тобто ми бачимо, от з таким світоглядом пророк, який вважає, що народ має бути знищений, не бажає туди йти, і отримує, отримує вістку йти. Як ви думаєте, Бог бачив його світогляд? Він знав його думки. Чому Бог вибирає його?
Прекрасно.
Ну чому він вибирає його? Напевно, Бог вже приймав якесь рішення, кого послати в Ніневію. І вибирає саме такого от пророка, який має свою тверду чітку позицію.
То <clears throat> нам важко сказати, чому Бог саме обрав Йону, але Бог правильно зробив. Ми це повинні розуміти, тому що Бог не тільки хотів врятувати Ніневію, але Він хотів також виховати і ізраїльтян, щоб вони зрозуміли своє ставлення до тих народів, які їх оточували.
Угу.
Замість того, щоб їм проповідувати, відкривати люблячого Бога, вони переповнювалися ненавистю до цих народів, які... І ця ненависть це була, ну, протилежність характеру Божого. І тому Бог не тільки спасає Ніневію, але Він і виховує ізраїльтян. Отак Бог і з нами поступає. Він не тільки когось попереджує через нас, але Він і хоче нас виховати.
Ну,
Взагалі, якщо говорити про Божих пророків, не тільки Йона, да, як негативний приклад, да, Божі пророки всі вони були недосконалими людьми. Той ж великий пророк Ілля, да, бо скільки Богу з ним доводилося працювати. Бог завжди вибирає недосконалих людей. Досконалі люди мають сидіти на небі, напевно. Але він через...
ну нема досконалих, напевно, нема досконалих.
Да, немає досконалих, звісно. Він через цих недосконалих людей робить великі речі, да, і виховує їх одночасно, і спасає інших через їх служіння.
Ну, отож ми бачимо, Йона тікає. Я про...
І тут, тут важливий момент, бачите, щоб в кінцевому результаті слава була віддана Богові, а не людям.
Ну, ми про це ще поговоримо. Ну, ми бачимо, Йона втікає. Йона втікає. Йона не згідний, він не хоче йти в Ніневію, він сідає на корабель, який пливе в іншу зовсім сторону, в сторону Іспанії, так, ну, як там написано, Таршіш, та, Таршіш.
Угу.
Ось, він тікає. Ну і його подорож, пригадуєте, він спокійно засинає собі на дні корабля, спить спокійно, починається буря, він все рівно спокійно спить. От як ви думаєте, от що, про що це говорить? Що це говорить про Йону?
Він був впевнений, що він робить добре.
Угу.
Якщо він спокійно спав.
Ну, можу трошки з вами не погодитися, якщо дозволите. Тому що, ну, я так, мені здається, що навпаки, коли йо, йди, людина йде проти Божої волі, тим більше пророк Божий, він, ну, відчував
Чітко розуміє, що він робить.
І совість дає.
і розумів, що да, совість не давала йому спокій. І навіть сьогодні, коли у нас є якісь проблеми, якісь депресивні стани, ну, вже доведено навіть науковцями, людина ховається у сні.
Угу.
Тобто їй треба це переспати, щоб забути і якось хоч якийсь час не думати про ці проблеми.
Ляж, поспи, і все пройде.
Да, можливо, у Йони якби якраз і був такий стан.
Угу.
Тому він не хотів вертатися до реальності, де йому потрібно було все ж таки стосунки з Богом налагоджувати.
Він таким чином приглушував голос совісті.
Ну от, ну от дивіться, от почався шторм, страшний шторм.
Заснув і все.
Корабель вже на грані знищення, так? І от починаються якісь рухи на кораблі. Як ви думаєте, чому саме такі рухи? Що це були за рухи? Чому саме такі рухи і таке інше?
Ну, вони в першу чергу пов'язані з віруваннями тих людей, тому що на кораблі було багато людей, які не були євреями, які не вірили в живого Бога. І фактично народи в той час розуміли, що все, що відбувається, воно відбувається під керівництвом богів, як вони вважали. І е, тут вони почали ставити питання, який же ж Бог розгнівався, якого Бога потрібно умилостивити, щоб цей шторм зупинився.
Так, і вони почали шукати, котрий Бог. І яким чином вони знайшли, який Бог?
Почали кидати жереб <laughs> по народам.
Жереба кидали.
Чи, чи
Ага. І жереб куди випав? На Йону, так?
На Йону.
На Йону.
Ну, саме спокійно. <laughs>
Який спав внизу в кораблі, так? Ну, а як він представив Бога? От, е...
Да, до речі, дуже цікаво, що він сказав, коли вже його спитали. Хто це і що, і що сталося? І сказав він до них, дев'ятий вірш. «Я єврей, і боюся я Господа, небесного Бога, що вчинив море та суходіл». Тобто він спокійно говорить, що я єврей і я боюся Господа. Якщо ти боїшся Господа, то куди ти втікаєш? <laughs> Куди ти? Чому ти на цьому кораблі?
І створив і море, і
Да?
Але...
суходіл.
Але він спокійно говорить, що я боюся Господа.
Ну і що він там такого в, ці, в цьому признанні сказав? Чи є щось, якісь там дуже важливі речі, якісь такі фундаментальні, які він
Він
Бачите, тут якраз показано, що він представляє того Бога, який все знає, тому що він все це створив.
сказав про Бога?
І коли ми згадаємо Псалом сто тридцять восьмий чи сто тридцять дев'ятий, залежно який переклад, там сказано, що Бог все знає. Каже, ще я не сказав слово, а ти вже знаєш, де би я не заховався, чи на небі, чи на землі, чи під землею, чи в воді, всюди Дух Господній присутній. І тому Розумієте, виглядає воно абсурдно. Йона знає Бога, знає, що він все контролює, і він намагається сховатись.
Як творця.
Він ховається в трюмі корабля, він тікає, хай буде в Іспанію. Здається, що це край світу на той час. Але ж для Бога це, це мізерна відстань, і він все це бачить. І тому, ну, в дійсності виглядає така, ну, кумедна ситуація з Йоною.
Нелогічно.
Ви знаєте, мені ця ситуація мені відкриває милість Божу. Я не знаю, як вам, але мені здається, що тільки добрий милуючий Бог міг виховати таких дітей, які можуть з ним сперечатися, які можуть його не послухатися. Знаєте, жорстокий авторитарний е, Бог, да, у нього так не, бу, не може бути.
Керівник так би не поступав.
Вони під страхом будуть його слухатися і вмирати. Ось, а у, тільки в доброго люблячого Бога можливо таке, щоб з ним сперечалися, з ним не згоджувалися. Він повертав ласкавою рукою реально, потім ми пам'ятаємо, як він, як Йона, Йона ж це розуміє. І він каже, що киньте мене в море. Тож розбурхане море, попробуй же кинути. Чому? На основі чого він просить цього? На основі характеру, напевно, розуміння, чи ні?
Так.
Да, він знав Бога. Це.
А знаєте, ще історія ще говорить про те, що як важко змінюється якась упереджена думка, яка вже, можливо, роками в тобі закорінилася. Да? В, в ізраїльському народі закорінилася думка, що інші народи – це ніщо, і Бог їх не може помилувати. І ця думка настільки закорінилася, що вже Бог сам говорить, що я хочу помилувати їх, тільки попередь їх. Він ніяк не може, він все-таки далі оцю думку підтримує, що ні, вони недостойні. І Бог скільки має зробити зусиль, щоб оцю думку викорінити.
Угу, угу.
Як із голови одної людини, так і з голови народу.
З усього народу. Так. Ну от Йона впав в море. Впав в море, розбурхане, я не можу навіть уявити, що там було в тому морі. А нарешті він е, якось прийшов до свідомості вже в, в череві тої великої риби.
Череві кита.
Е, і що цікаво, що там, там в Йони, книзі Йони є записана пісня, яку він співає у цьому череві. Е, що ви могли сказати з приводу цієї пісні?
Ну, це така цікава пісня, фактично тут прославляється Господь, його милість, його любов. І тут, наприклад, він говорить: «Я кликав з нещастя свого до Господа, і відповідь дав він мені». Тобто Йона знає, що Бог чує, Бог любить. Потім дев'ятий вірш говорить: «Ті, що тримаються марних божків, свого, свого милосердного кидають». Він говорить про, він говорить про те, що є люди, яким, яких Бог, Бог любить, але вони служать іншим богам, а, а Бог все одно милосердний.
Про кого він це співає?
Тобто він говорить про Бога як про милосердного.
Угу. Це він нарікає на ніневітян?
Ні, він, напевно, що тут про, <laughs> про народ, про свій стан він говорить.
Я думаю, що він усвідомлює вже свій стан. Так. І тут...
Десятий вірш так, так само. «А я голос, голосною подякою принесу тобі жертву, про що присягав я, те виконаю, спасіння у Господа». Тобто він говорить, що все і що спасіння дає Господь. Тобто він як про
Угу. Дякую.
Але, але з другого боку, от він прославляє Бога, возвеличує, але він і передає в цій пісні і свої почуття.
Спасителя тут описує.
Тому що, от як ми вже сказали, каже, кличу в нещасті, каже, кричу я.
Угу.
Угу.
Е, дальше, <clears throat> у мене омліла душа моя, безодня мене оточила кругом, я вигнаний. Тобто, фактично, він показує свій стан і розуміє, що от саме його непокора привела до такої кризи в його житті, але в той же час, от як ми вже сказали, він бачить, що Господь його не залишає, що він тут присутній.
Угу. Дякую, так.
Цікаво, що хотів зазначити, що це не було, ця пісня не була породжена там якимось страхом, що він опинився, да, в череві риби, тому що Бог йому дав три дні. Він не був там п'ять хвилин, не думав, що він зараз помре. Три дні він усвідомлював свій стан, усвідомлював свої вчинки. Да? Тобто Бог і тут милість свою виявив, що це було таке усвідомлення Йони, його життя, його відносин з Богом.
Ви можете пригадати щось, можливо, таке, коли ви, коли ви вже потім пізніше аналізували, і вам вже смішно було самого себе, що ви отак поступили, таку обстав... такі обставини попали, і настільки Бог добрий і любвеобільний. Є у вас такі, може, спогади? Можете поділитися?
Знаєте, я згадаю, згадую своє, свій шлях до Бога. То коли перший раз я е, почула про істину, я ще була в школі. І я так серйозно сприйняла от Біблію, все, але почала вже читати, досліджувати. Але все одно я жила там своїм життям, не молилася, якось так, ну для мене Бог такий був далекий. І вже до того моменту, коли я вже почала жити таким життям, про яке говорить Господь в Біблії, це десь пройшло десь п'ять чи шість років.
Угу. Після того.
Да, і я потім, коли аналізувала, от, який Бог терплячий, як він посилав різних людей, створював різні обставини, щоб все-таки знову повернути мене до себе, знову, щоб я почала ем, е, замислюватися, що все-таки Бог є, що все-таки Він хоче, щоб я була вірна йому, що Він готовий благословляти мене, коли я буду йти його дорогою. І я, коли аналізувала, я просто була вдячна, що в Бога стільки багато терпіння до мене.
Так, так. П'ять років чекати, так.
Ви знаєте, я можу з свого життя також розказати, тому що я виростав в сім'ї, ну, скажімо так, не тих людей, які ходять до церкви, тому що це був радянський час. Але в душі, знаєте, була та віра в Бога, тому що ти бачив, як бабуся постійно кожного вечора молилася, ходила там до церкви, Пасху приносила, і така віра була. І я вірив в Бога, але, щоб так сказати, глибоко не зовсім. І в свій час, коли я закінчив технікум і хотів поступати в інститут, і я все робив, щоб не піти в армію, бо якраз цей час вісімнадцять років виконалося, які, скажімо, я не робив вже всякі такі <laughs> ідеї в мене виникали.
Окей.
І це доходило на грані навіть кримінальної відповідальності, щоб не ставати на воєнний облік, тому що переїжджав в інше місто, але все одно Бог забрав мене в армію. І я думав, чому я два роки тут? Чому я два роки втрачаю, хоча в цей час я міг би навчатися в інституті. Але я скажу, що, можливо, це були тих два роки, як для Йони три, три дні, для того, щоб я міг переусвідомити своє життя, побачити. І я скажу, що в армії за цих два роки я навчився в дійсності молитися і довіряти Богові, тому що там, скажімо, нікого не було, хто би міг тобі прийти на допомогу. Там єдиний це один на один із Богом. Рішаєш та важкі проблеми, серйозні, Сибір, мороз, тайга, нічого нема, тільки одні ракети, от і все.
Проблема Бог і ти, да?
І ти рішаєш свої питання от всі з Богом. І цих два роки вони послужили, скажімо так, твердо утвердитися, почати шукати Бога. І коли я вже от прийшов з армії, вже поступив в інститут, навчався, тоді вже якраз і Біблія попала в руки, почав читати, і так, слава Богу.
Слава Богу, бачите, як.
Вже були готові.
Свій шлях у Бога був.
Були готові, так. Да. Е, може, ви щось згадали коротенько?
А, можу сказати, нещодавно в мене була проблема з документами, там деякими і мені, і запропонували два шляхи вирішення. Один такий е, клас-, класичний український, а інший правильний.
Правильний? Ага.
І був такий момент, коли я схилявся до, ну, більш простого варіанту. І я навіть так необачно зробив перший крок, і потім мене е, совість якби почала е, докоряти.
Докоряти.
І Бог через обставини показав це, якби були ті ж три дні, коли я думав, правильно це чи неправильно. І потім, коли я все ж таки прийняв правильне рішення, то оцей момент, коли я чекав, як розв'яжеться справа, це був найбільш такий момент моїх відносин з Богом. Тому що я знав, що мені немає ні на кого надіятися, крім Бога.
Тільки на Господа, да.
Так, тому такі моменти, це випробування гарне.
Дякую. Бачите, так деколи, тому, коли Господь допускає нам таке щось, треба дякувати за це, тому що дуже хороші хвилини. Так от, Йона нарешті виплюнутий з риби. Нарешті він дійшов, доповз, там, може, чи дошкандибав, не знаю, як сказати, до Ніневії.
Але ми повинні важливо зрозуміти, що, бачите, Бог добився того, що Йона покаявся.
І...
Він досягнув е, в першу чергу покаяння Йони, і потім вже він пішов проповідувати іншим, щоб вони покаялись.
Так, ну от пішов він уже, пішов, іде по місту, іде по місту. Ми знаходимо його проповідь. Значить, як він виконує свою місію? Що можна сказати про проповідь Йони? Ну, ви, напевно, теж чули не одну проповідь і, можливо, проповідували Євангеліє. От що ви можете сказати про проповідь Йони?
Можна сказати, що це є найбільш успішний проповідник, тому що після такої проповіді, ну, сказати, євангельської програми сорок днів, яку він проводив по Ніневії, скільки людей покаялося, я не знаю, чи є сьогодні е, такі навіть відомі е, проповідники, євангелисти, які би отак
Подібні проповідники.
Такими результатами.
приводили до покаяння скільки людей.
Так.
Але проповідь дуже лаконічна.
Угу.
От, і він каже, або кайтесь, або смерть.
Або помираєте.
Ні, він не каже покаятися.
О.
Можна прочитати
Ну, він, да, він навіть
Такого немає.
Він
каже все.
третій,
чітко каже,
Да,
Прочитайте.
сорок, сорок днів і місто
сорок день і все.
Послухаємо, так, послухаємо.
да, четвертий вірш третього розділу. «І зачав Йона ходити по місті, на один день ходи», а всього три дні було ходи цього міста, велике було місто.
Угу.
І проповідував і сказав, ще сорок день і Ніневія буде зруйнована.
Ну, це проповідь.
І все, а це вже
Ніякої надії. І таке відчуття, що він спеціально не дає ніякої надії. Ви знаєте, він...
Це тоді де євангельська програма.
Дуже цікаво, що ця проповідь, вона нагадує в Бутті є дев'ятнадцятий розділ, і там є проголошення суду на, над Содомом і
Содомою.
Гомора.
Гоморою. І оці слова, вони от подібні до <laughs> цього суду.
Так, і як ми вже, як ми вже чули, ну, результати були унікальні. Всі каються, всі просять прощення, цар в пості, в молитві і все таке. І от реакція євангелиста. Реакція євангелиста. Що ви можете сказати про реакцію Йони як євангелиста?
Ну, він дуже засмутився, тому що його репутації було завдано великого удару, тому що він таке пророцтво серйозне вимовив, і воно не збулося. І тут Бог несподівано вирішив їх помилувати. Хоча милість з боку Бога до Йони Йону не дивувала.
Угу.
Але коли Господь привів до цих нечестивих людей, як Йона вважав, цю милість, він вже дуже заревнував з цього приводу.
Так, ну а в небі що було в цей час? Як ви думаєте?
Небо раділо, а Йона плакав і казав: Господи, забери моє життя.
Радість.
Як ви думаєте, якщо Йона був з того самого табору, що й небо, чому така різниця між ними? Небо радіє, а пророк плаче.
Це гріховність людська проявляється саме в цьому. Що, е, оце, оце, е, що бажає небо, то часто ми цього не бажаємо.
Угу.
І навпаки, те, що е, небо не бажає, оце ми <laughs> бажаємо.
Так.
Парадокс.
Він...
Знаєте, я скажу, і в нашому житті таке буває. Ми не повинні просто сказати, що Йона такий, що е, небо радіє, а, а, а він не радіє. І ми такі. Часто я скажу, що найбільші діла, які Бог робить, відверто скажемо, це тоді, коли нам не хочеться. Знаєте, але ти робиш тому, що там потрібно чи ще щось, і ти бачиш потім результат, і, можливо, Бог так і допускає, щоб ми в кінцевому результаті віддали йому славу, а не сказали, ось я там прикладав великі зусилля і то, і от бачите, які результати відбуваються. Тому що Бог виховує нас дуже так делікатно і показує, що не ми це робимо, а Він це робить, а ми просто звичайний інструмент. І в даному випадку, в дійсності, на місці Йони треба <laughs> було радіти все ж таки.
Ну, і як, як Бог потішає Йону взагалі? Бог образився на Йону, може покарав його, чи може він його потішав? Що, як там?
Знову Бог використовує виховний процес. Виростає кущ, дуже коротко, Йона сидить собі під сонечком, в тіньочку і чекає, коли буде знищений. І тут раз, і цей кущ, підточений черв'ячком, він засихає.
Тож помирає.
І ось він незадоволений, він е, возревнував за цей кущ. Чому це Бог цей кущ дозволив, щоб він... І от Бог дає йому урок, каже, ти за кущем переживаєш, каже, а тут тисячі людей, десятки, сотні тисяч людей, які є дітьми Божими, які стоять вище від природи. І ти за ними.
Ну, дуже гарно характер Божий зображає пророк Єзекіль, коли він каже про його намір щодо людини. В тридцять третьому розділі, в одинадцятому вірші, він каже, що як живий я, говорить Господь Бог, не прагну смерти несправедливого, а тільки щоб вернути несправедливого з дороги його, і буде він жити. Тобто це принцип Бога щодо людини.
Так. Дякую вам. Бог не хоче смерті грішника. Дорогі друзі, дійсно Бог не хоче смерті грішника. Але чи знає це грішник? Тому призиваю вас сьогодні, ті, хто знають волю Божу, скажіть тим, хто не знає її, що Бог не хоче їхньої смерті. Скажіть, що скоро прийде Христос. І Він хоче спасти кожного. Можливо, хтось з них, почувши, ще й покається. Нехай Бог допоможе вам пережити велику радість і спасіння цих людей. До зустрічі!